Підемо подивимося квартиру. Квартира сорок шість і два квадратних метра. Е, В коридорі є ніша для гардеробної, е, санвузел три з половиною квадратних метра. Одразу тут у нас кухня. І е, дуже затишний, е, дуже затишне місце, тому що навкруги парк. Навкруги парк, і навіть чутно, як співають е, пташки, шуму від дороги немає взагалі, не дивлячись на те, що з фасадної сторони дуже активний трафік машин. Ось, і зараз ми йдемо е, в кімнату. Кімната достатньо таки велика і простора. Тут теж можна зробити, відділити гардеробну і достатньо таки теж затишна кімната і світло. І запро-, і, е, ціна цієї квартири за сорок шість і два квадратних метри вісімдесят п'ять тисяч євро. Е, будинок уже зданий. Можна буде купити і як по праву власності, е, бо власниця оформить право власності, якщо потрібно, його вже можна оформляти. Весь пакет документів для цього є, лежить. Тобто, якщо у вас під єОселю, можна взяти і під єОселю, вона тільки оформить право власності. Це буквально займе декілька днів. Або якщо немає такої потреби, можна одразу буде купити просто по переуступці і оформити право власності вже безпосередньо нового власника.